Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну з двадцять четвертого лютого ми в галереї «Артсвіт» у Дніпрі були вимушені скасувати усю культурну мистецьку програму, яку планували на дві тисячі двадцять другий рік. Спочатку в стані розгубленості всі члени команди вирішували свої побутові питання, але згодом стало зрозуміло, що ми хочемо і маємо продовжувати працювати. Ми отримали грант від Гете-інституту і сьогодні маємо можливість презентувати у Любліні в галереї «Лабіринт» виставку, яка називається «Мені наснилися звірі». Кураторками виставки є Катерина Яковленко і Галина Глеба. І ця виставка працюватиме тут до лютого.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Доброго вечора, радий вас всіх бачити.
Ми запозичили для розповіді про війну у цій виставці саме метафору казки як такої народної практики до переказу і проживання складних історій.
І, власне, весь наратив побудований як казкова історія, який має свій початок, свої якісь битви важливі.
З давніх часів саме з такою метою у казках ховали складні історії і переповідали казками, навчали дітей і внуків складним історичним і особистим урокам. Ми пропонуємо глядачам подивитися на наш колективний і індивідуальні досвіди саме через образ казки, яка допомагає нам засвоїти, усвідомити, можливо, прожити і прийняти ті складні історичні уроки, з якими ми наразі зіткнулися.
Коли ми думали робити виставку про війну, розуміючи про те, що ми будемо її робити і показувати під час війни в Польщі, де дуже багато переселенців, людей, які проживали ці події напряму, ми зрозуміли, що ми не можемо її робити прямолінійною, і для нас самих це було б неправильною формою. І ми б хотіли не створювати зайвий раз середовище, в якому люди будуть ретравмовані і проживати знову ті самі страшні емоції.
Одним із наскрізних, дуже чітких для нас методів стало зміщення акцентів. Тобто ми пропонуємо глядачу подивитися на художні твори, які автори та авторки створюють із власного досвіду, не як на художню практику безпосередньо, а на як створення е, таких індивідуальних документів, свідчень цієї війни. Натомість подивитися на документ як на дуже утилітарні об'єкти, якими ми собі їх уявляємо, в експозиційному просторі і побачити їхню унікальну промовисту і виразну візуальність.
Це дуже важливо в цей час згадати полякам і всім на світі, що та війна цей час є в Україні. Ця виставка контекстуалізує точку зору мистецьких осіб на війну. Я дуже рад, що галерея «Артсвіт» приїхала до нас, до Любліна. Це означає, що галерея «Лабіринт» є для мистецьких осіб з України і для галереї «Артсвіт» місцем довіри. Для мене це дуже важливо.